Суми оговтуються після вибуху шахеда. Безпілотник рвонув на паркуванні посеред спального мікрорайону у неділю ввечері. Того дня потужні вибухи сколихнули місто двічі. Вдень ракетний удар прийшовся на промислову зону, а ввечері шахедний на житлову забудову. Про наслідки розкаже Юлія Зайцева.
Вон де моя машина стоїть, Opel Vivaro бус, бачите? Ото посерединки он де. Я її хотів спасти, вибіг, вона горіли предыдущі дві, ну, почало взриватися тут все этот, і, в общем, я не рискнув.
З розбитого балкона Олександр показує рештки своєї автівки. Шахед вибухнув пізно ввечері на паркуванні перед будинком.
Спали, ми спали. Як лупануло і все, 2 секунди. Спасли шторки. Вони були закриті. І епіцентр як пішов, і основну масу вони удержали. Вони плотні день-ніч. Одразу сім'ю і в коридор. Це саме перше. Потім вернувся, побачив, що горить машина. Сім'ю віддав сусідям, побіг спасати машину.
Від пережитого шоку в дружини Олександра різко погіршилося самопочуття.
Жінка постраждала у мене. Потеряла сознание, возили в госпіталь, откачали. Слава Богу, живі.
Вибухом розкидало кілька легковиків, одразу почало горіти.
Горіло одразу 6 автомобілів. Вони знаходились впритул один до одного. І взагалі це така стоянка прибудинкова. Поруч дуже багато автомобілів. <clears throat> В даних транспортних засобах вибухали також газові установки, вогонь швидко поширювався, тому ще 15 автомобілів було пошкоджено.
Біля своєї понівеченої машини Віталій. Його квартира також пошкоджена.
Сначала стрельба.
Спочатку стрілянина, потім вибух, і хвилею ударною мене винесло в іншу кімнату. Вікон немає, нічого немає. Але головне, ми живі залишилися. Машину, мабуть, уже не можна відновити.
Хоч була і пізня година, Анна з 12-річним сином ще готувалися до уроків. Та коли почули специфічний гуркіт за вікном, встигли вийти.
Він одразу, як почув якийсь гуркіт, вибігає в коридор. І буквально щойно ми вийшли, одразу полетіли вікна. Врятувалися, тому що його кімната найбільше постраждала, тому що там скло летіло до кінця коридора.
Шахед вибухнув в спальному мікрорайоні. В кількох багатоповерхівках навколо повилітали шибки.
Багато приборки. Бачите, скільки впало вікон, ну, ті, що не пластикові, всі вікна висипалися, абсолютно всі.
Затулити розбиті вікна мешканцям допомагають волонтери та комунальники. Привезли матеріали та інструменти.
Працюємо на чотирьох локаціях. Це багатоквартирні житлові будинки, понад 400 вікон вибито попередньо. Тобто зараз задача максимально швидко закрити тепловий контур, оскільки дуже холодно і треба зберегти і тепло в оселях людей, і систему опалення, щоб не розморозила система.
Працює мобільний пункт незламності та оперативний штаб міської ради. Тут приймають заявки на обстеження пошкоджених квартир. Юлія Зайцева, Олександр Переліс, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.